Вітаю, дорогі господинки! Я обома руками за те, щоб полегшити наше життя на кухні. І хек я ось так приготувала. Подивіться цей процес, так ви зекономите час і страва виходить максимально корисна, все тушкується в своєму соці і нічого не треба смажити. Хек вагою шістсот п'ятдесят грамів, картоплю я нарізаю, цибульку полукільцями. І нарізаю зубчик часничку. Рибку порізала, треба ще морква натерта на терці, рибку посолила, поперчила і складаю першим шаром у баночку картопля, потім рибка, цибулька, часничок і морковочка. І так складаю всі шари по черзі. Цибульки не шкодуйте, вона виходить дуже-дуже смачна. В мене вийшло три шари. Треба баночку перед тим, як складати всі продукти, добре вимити і ополоснути гарячою водичкою. Кладу ще лавровий листик і перчик горошком і накладаю все ось так доверху. Роблю підливку склянка томатного соку, посолить і ваші улюблені спеції, одна ложка сметани і наливаю у баночку. І зверху ще трошки водички, щоб все дійшло до низу, вся наша підливка. І просто накриваю металевою кришкою, не закручую. На противень наливаю одну склянку водички гаряченької і ставлю у духовку сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Потім переставляю на решітку у духовці і тушкується все це потім тридцять п'ять хвилин. Все, страва готова. Дивіться, ми приготували і рибку, і картоплю. Це повноцінна гаряча страва. Можна так хек приготувати із зі звичайною капустою, з цвітною капустою, з іншими овочами. Можна і з крупою, наприклад, з гречкою. Експериментуйте та економте свій час. Смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!